Вітання, друзі! Довго не було автооглядів. Е, з урахуванням часу, війна вже другий рік іде, але з е, можливістю того, що пишуть нам в Дірект, щоб ми знімали знову автоогляди, з урахуванням цього я вирішив, що треба знімати їх короткі, по можливості, е, щоб було зрозуміло, купив би я цю е, тачку або ні. Тому що, наприклад, коли шукаєш собі авто, ти розумієш, що тобі потрібні основні ази, мінуси, плюси і, можна сказати, отримати вердикт по авто. Сьогодні у нас на огляді Honda Accord вісім Дорест, двохлітрова. Розкажу вам плюси-мінуси і взяв би я собі цю тачку або ні. Треба розуміти, що перейшовши на українську дуже тяжко, але, пацани, старання є старання. Буде суржик, але це все херня. Так, що по авто? Пацани, треба розуміти, що саме головне – це її прайс. Це такий зараз саме актуальний. Це середина ринка, ну, трошки нижче середини. десять одинадцять, гарний варіант, урвати можна. Візуалізація на сьогоднішній день має актуальність, якщо в гарному доглянутому стані. Е, так, беремо по е, дизайну. Дизайн актуальний, тут, е, як розумієте, багатьом він подобається. Е, по основним факторам це йде у нас кузовщина. Кузовщина є нюанси, є нюанси по аркам, по порогам. І якщо е, власник за нею доглядав, вона буде в гарному стані. Ви з, з дирами побачите дуже ма- мало варіантів. І якщо вони буде, це буде загалом, якщо ти бачиш, вона вся в дирах, е, в іржі, дев'яносто дев'ять відсотків це урваний варіант. Він вам не потрібен сто відсотків, це просто викинуті гроші. Так, пацани, по ходовій. Ходова збита, адекватна по обслуговуванню. Не думайте, що тут буде щось космічний прайс. Реально обслуговувати її е, за адекватний прайс, якщо ти її взяв, можливо, без питань. Тебе не буде викачувати всі гроші з твого карману. Треба просто розуміти, що гарний підібраний сервіс, і це, можна сказати, один із гарних факторів, які тобі будуть в плюс. Тому що, наприклад, я міняв У мене було так, що здесь у полуосі є косяк. Е, резинка, яка, коротше, основа, є косяк по полуосям, у них це такий обширний варіант є. Нову ти не купиш, це буде тільки Китай. Ну, те, що я подивився, тільки Китай. Е, в основному це йдуть БУ. Е, БУ варіант, і у мене накрився пильник. По пильнику виходило, е, мені пильник на сервісі по Хонді сказали дві п'ятсот. Ну, це абсурд. За резинку платити дві п'ятсот. Ітогово старий пильник взяв з полуосі, замінив. Можна сказати, я всю полуось взяв з двома гранатами за е, чотири, чотири п'ятсот. чотири п'ятсот, і з цього виходить, що ти по факту на СТО тобі предлагали резинку за дві з половиною. А в Україні можна підібрати, є сервіси, які роблять по резині, п'ятсот гривень, робиш замір, ширина, довжина, все, пильник п'ятсот гривень, топ. Так що, пацани, по ходовій топ, по обслуговуванню, по фінансам аналогічно. Що у нас по двигунам? Основний варіант на восьмому – це двушка і два і чотири. Якщо брати для себе, треба розуміти, що двушка – це безпроблемний варіант. Він ходить по відгукам більше, хоча і два і чотири ходить теж норм. Розхід менше, по динаміки трохи уступає, але загалом два реально неубиваємих двигуни, якщо за ними слідкували. Заміна масла і по ресурсності просто топ. В комплектаціях, до речі, круто, що йде розпорка, тримає дорогу дуже круто, реально тримає дуже круто. І треба розуміти, саме головна болячка у них є, це рейки. Ну, як сказати, вони не будуть тебе розсипатись кожне там п'ятдесят-шістдесят тисяч. Загалом є болячка, і треба, кстати, розуміти, що рейка, яка йде на Type S комплектації, вона не підійде на інші. Опять же, це по відгукам власників, коли вони хотіли купити рейку собі з Type S і поставити собі на звичайний акорд, чи навпаки, це не виходило. Е, так що, пацани, на замітку, є такий нюанс. Так, загалом по двигунам топово, по обслуговуванню аналогічно, без питань.
You know it's leather when we ride, wood grain and raw hide. Doing what we do, watching screens, getting high. Girl, you keep it so fly with your sweet honey buns. You was there with the money.
Так, пацани, що по посадці? Ох. Посадка, пацани, тут просто вліта. Е, сидиться водію просто топово. Е, якщо комплектація в тебе топова, так, ну, одна із, одна із топовіших, то у тебе буде пам'ять сидінь, що дуже зручно. Наприклад, якщо користуєшся, ну, декілька там сім'ї, там, наприклад, одне авто і користуються дві людини, дуже зручно. Так, по самій посадці, по удобству, ну, десять десять з десяти з урахуванням е, ціни і факторів. Так, пацани, е, сам за собою з урахуванням росту метр вісімдесят сім реально сісти, сісти тяжко. Але посадка на дальняк е, зручна. Але треба розуміти, що ззаді е, місця дуже мало. Але сидиться загалом реально зручно. Тому що дивани реально зручні, так як і перші ковши, ну реально, ну, дуже круто. Але от виходити, оп, до речі, виходити краще, ніж сідати. Перш за все, при, при виборі Акорда вісім треба розуміти, що салон тут топ. Реально комфортний, зручний, е, посадка топова. По місцю, ну, тут треба розуміти, що тачка не для сім'ї. Ну, якщо там, наприклад, малі діти, то норм. От, наприклад, їде восьмий в універсалі, але там теж небагато місця, там здоровенний багажник, а місця небагато. Салон реально крутий, зручний, це основні пріоритети і зручності тачки. Бо як вона рулиться е, по дорозі, як тримає дорогу, їде, це вообще реально із конкурентного, е, з конкурентів на ринку в, в цьому, де, е, в цьому ціновому діапазоні, ну прям майже нема. Реально вона, ну, прям топова. Треба розуміти, що коли ви обираєш, треба обирати, як ми, ну, треба обирати максимальну комплектацію по факту, що, що є по ринку. Люк, пам'ять сидінь, це всі пріоритети малі, але вони реально круті. Е, так, по магнітолі, яка стоїть по штату, вона, ну, вона туфта, пацани, її брати, сразу викидати. Хоча, е, коли я шукав е, по андроїду магнітолі, я читав, що, наприклад, ті, хто їздять на, ну, там, хондоводи, да, е, то вони, наприклад, на дуже... Є, є люди, які, наприклад, фанатіють від штатного, бо звук у неї прям космос. Я вам скажу, що реально Android з правильним налаштуванням, з недешевим, так, е, з недешевою е, начинкою, то буде топово, пацани. Будете кайфувати, буде все топ. Так що... О, і не сказав саме головне за коробки. Е, хтось каже, що там коробки, там херня, ще щось. Ну, е, є нюанси. Скажу так, надійна коробка, е, по, е, механіка, ну, я думаю так, що, ну, таке. По, для восьмого акорда іменно автомат це вообще топ. Е, головне, міняйте масло, перевіряти треба е, автомат, на, розігнати на трасі бажано, е, щоб повноц-, повноцінно там до ста двадцяти, щоб всі е, передачі переключало плавно. Без е, там, е, поштовху, без якихось нюансів. Вона повинна працювати равномірно. І саме головне, треба зрозуміти, що у вас повинна бути історія по авто. Якщо її обслуговувались на офіційному, там, не на офіційному варіанті, Е, обслуговували. Е, ну, повинна бути історія в бумажках, що ви знаєте, що вона обслуговувалась е, як треба по регламенту, а не там масло надолив, е, коробка надолив і тому подібне. І тоді буде чітко. І щоб не було там двадцять, двадцять е, власників. Тому що чим менше власників, тим краще. Хоча можете один на коліна поставити, а потім просто за голову братись. Но все одно сам стереотипність власників — це головне. Чим менше, тим краще. Так, я забув е, підмітити і забув зняти багажник. Е, загалом реально він достойний. Ну, поміститься, він не маленький. Навіть я вам скажу так, що з урахуванням того, що багажник можна було зробити трошки е, менший, щоб зробити більше місця ззаді, е, ззаду, то було б реально крутіше. Тому що там йде е, звужування таке, що ну, по факту воно там ролі особо ніякої немає від нього. Але загалом він реально достойний. Так що багажник тут, ну, норм, е, який, можна сказати, компенсує вам місце ззаду. Так, пацани, що по органайзерам? Їх тут тьма. Покласти, тут перший, бах, здоровенний, влізе, що хочеш. Так, що у нас другий? Так, е, це для курящих, курити погано. Е, не використовуємо. Так, тут у нас іде е, прикурювач, е, для, два підстаканники е, використовуються для телефонів, щоб тримати, і ароматизатор. Але підстаканники круті. Підлокітник здоровенний, з так, ауксом, ю ес бі, і що то там ще й дванадцять... Ого, дванадцять вольт на сто двадцять ватт. Ніфіга собі. Е, і навіть можна, коли кондиціонер включений, там є е, е, заслонка, яка може вам холод подавати в бардачок. Тобі ж, якщо у вас якісь там, можеш там якісь е, покласти собі водичку, включити, буде топ, буде прохолодно, нічого там жарке не буде. Реально круто. Е, і треба розуміти, наприклад, якщо ти любиш е, гарний вигляд, Type S реально виглядає круто. Ну, там диски йдуть в комплектації гарні, е, бампер, е, пороги. Ну, е, е, вигляд візуальний прикольний. Реально, спортивний варіант е, є. Але треба розуміти, що в Type S є, не буде люка взагалі, не буде, наприклад, пам'яті сидінь. І для багатьох можна сказати, що ну, воно і, і не потрібно. Але для е, комфорту, звичайно, воно є плюс. І в Type S е, тільки два і чотири. І загалом двохлітрові, двохлітрові двигуни, е, треба розуміти, що їх... Опа, зараз жіночку чуть не підвезли. <coughs> Загалом <coughs> двохлітрові мало продають. І якщо продають двохлітрові, я вам скажу, хто на Хонді їздить, і і хоче там гац-гац-гац, двохлітрову брати не будуть. Будуть брати два і чотири. Ну, тому що вона, вона їде норм <clears throat> в залежності від твоїх очікувань. Але по надійності двохлітрова буде реально надійніше, безпроблемніше, ніж два і чотири. Так що е, двохлітрову раджу брати, <clears throat> якщо є такий у вас е, вибір, так? Якщо ви там не хочете там газ-газ-газ. Хоча два і чотири, там вау-ефекту не буде, що ти там прям е, е, в якийсь там самоліт сідаєш. Е, літак, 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 пацани. Е, но від тачки будете кайфувати. Реально вона достойна своєї, свого прайсу, якщо в, була в достойному володінні у гарного власника. І знаєте, як варіант, не беріть е, червоного кольору. Чому? Тому що вони майже всі малинові. Там є нюанс по фарбі, і цей нюанс е, є такий, що або червона буде е, вже перефарбована, або буде малинового кольору. Так що на ваш розсуд. Червону я б не брав. Так що з урахуванням сьогоднішнього е, огляду невеликого, можна сказати, з перервою майже в два роки. Е, тяжко, як, як кажуть, е, е, увійти в ритм, але по факту е, авто рекомендувати для е, купівлі, звичайно, так. Але тяжко буде знайти е, гарний варіант, тому що на сьогоднішній день в Україні е, ринок е, просто завалений тачками, які купують перекупи. Оцих е, негодяїв я би не брав би. Ну, багато факторів своїх є, тому що вони там, ти знаєш, ти, немає історії в машини. Він її купує у власника, і ти не розумієш, який там був власник. Ти, наприклад, коли купуєш у автовласника, ти зможеш з ним поговорити і бачиш е, по ньому там якісь нюанси, що ти бачиш, що людина там е, відносно е, якось за авто багато знає, чи мало знає. Перекуп буде тобі валити так по ушам, що ну, ти будеш розуміти, що там все, все шикарно. Так що для е, купівлі раджу сто відсотків, але треба шукати достойний варіант, не, щоб не було гарячки, і оглядати е, її на оф або дилерському якомусь е, сервісі, який займається саме хондами, акурами, і реально ти знайдеш тоді нюанси, на котрих, на котрих, на котрих ти зможеш збити е, ціну, е, щоб потім не попасти з урахуванням, ти її купиш там за десять, потім приїдеш, тобі скажуть там рейка, потім полуось, потім ще щось, і ти, зрозуміло, в топ попадеш на кошти. Все. Я думаю, що відос вам залетів. Якщо будуть питання, задавайте. Е- наступні відео, я думаю, будемо по можливості робити регулярно. Слава Україні! Всім пока!